В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь дарував нам з вами новий день. Господь дарував нову неділю, як ми кажемо, День Господній. Бо Господь любить кожну людину. І кожна людина для Бога є дуже цінна. Знаєте, це так, як діти для своїх батьків. Кожен тато і кожна мама цінують свою дитину. Навіть кажуть, ти моє золотце. І як ми вже неодноразово з вами згадували, ти моє золотце, яке виносить мозги, але ти моє золотце. І для Бога кожна людина є таким золотом. І кожну людину Бог старається різними способами притягнути, приголубити, легенько шарпнути, аби людина зрозуміла, що краще, як з Богом, нема ніде. Для нас дуже важливо це зрозуміти, що ми для Бога цінні, і про цю цінність для Бога ми маємо завжди пам'ятати, бо тоді ми будемо прагнути чогось більшого. Сьогодні хочу разом з вами роздумати про чесноту надії. Про цю чесноту, про яку ми говоримо часто в ювілейному році, але нинішнє читання і апостола, яке ми чули, і євангельське читання, воно просто говорить нам про цінну річ – надія, без якої людина забуває про цю цінність. А саме чеснота надії – це ця ниточка, яка нас єднає з Богом. І про цю чесноту надії нам треба думати, говорити, ділитися про це. Бо без надії людина опускає руки. Без надії життя дуже печальне. Без надії людині здається, що все, кінець. А тільки Господь знає, який і коли кінець буде. В Євангелії, в посланні апостола, апостол Павло сьогодні каже у посланні до Галатів: «Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей, бо ж я його не прийняв, ні не навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа.
Коли той, хто вибрав мене від утроби матері моєї, покликав мене своєю благодаттю, зволив об'явити в мені Сина свого, щоб я проповідував між поганами. Ні з ким не радившись, пішов в Єрусалим до тих, що були апостолами переді мною. Апостол нам каже про Євангеліє. А що таке Євангеліє? Це добра звістка. Що таке Євангеліє, на слухання якого ми з вами збираємося? Це що би не було в житті, які би не були успіхи і які би не були розчарування, наскільки ми би не були здорові і успішні, чи хворі і з різними випробуваннями, ми маємо Євангеліє Ісуса Христа. Ми маємо Господа Бога, якого ми хочемо триматися і нашу надію покладаємо не на якогось непонятно якого діда чи бабу, я говорю про тих шарлатанів різних, але наша надія є на Бога. І як би нам важко не було, які би хвороби, негаразди, труднощі життєві ми не зустрічали, ми кажемо, я маю Господа Бога, я маю Євангеліє, я, відкриваючи Слово Боже, я знаходжу в ньому розраду, в ньому надію. Тому в книзі Діянь ми читаємо, що немає іншого імені на небі, на землі, яке ми можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. Він єдиний Спаситель. Так, було багато праведників, багато засновників різних релігій, багато святих у християнстві, але немає іншого Спасителя, немає іншого імені, яке можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа, якого ми споглядаємо. І апостол Павло, до речі, дуже гарно він таку одну фразу сказав, каже про Ісуса Христа. Він є образ невидимого Бога. Бо Бога ніхто ніколи не бачив. Але в Ісусі Христі ми пізнали, який Бог. Бог, який став людиною, і Він є образ невидимого Бога. І Він є єдиною нашою надією. Цей випадок з Євангелія про жінку. Так, в той час пішов Ісус в місто, що зветься Наїн. З ним йшли його учні, сила народу. Коли вони наблизились до брами, аж ось виносила мертвого сина, єдиного у матері своєї, що була вдовою. Біда в жінки, вдова, єдиний син Ісус, єдиний Спаситель, єдина надія, каже, не плач, доторкнувся, юначе, кажу тобі, встань. Він є той, хто сповнює надію. Каже світлої пам'яті Папа Франциск, що кожна людина має в серці надію. В серці кожного живе надія, як бажання та очікування добра. Навіть якщо невідомо, що принесе мені прийдешній день.
Непередбачуваність майбутнього, однак, породжує інколи суперечливі почуття від довіри до страху, від спокою до зневіри, від впевненості до сумнівів. Ми часто зустрічаємо розчарованих людей, які дивляться в майбутнє зі скептицизмом і песимізмом, ніби ніщо не може принести їм щастя. Ювілейний рік має стати для всіх нагодою відродити надію. От така проста фраза в нашому спілкуванні, щоб ми навчилися це використовувати і завжди цю фразу використовували. З Божою допомогою все буде добре. Що би не було, з Божою допомогою ми подолаємо цю хворобу, з Божою допомогою наладиться ця ситуація, з Божою допомогою ми переможемо, з Божою допомогою ми виздоровимо, з Божою допомогою. Але нам важливо є, з Божою допомогою я осягнув освіту, з Божою допомогою я заробив копійку, з Божою допомогою мені вдалося зробити то і то. З Божою допомогою я маю цю роботу чи цю посаду. Тобто мій зв'язок є завжди з Богом. З Божою допомогою ми завагітніємо, з Божою допомогою в нас будуть діти, з Божою допомогою ми збережемо сім'ю. Кожна надія – це як кожна людина має цю надію, це як іскорка. А що буде завтра? А народ не знаємо, що буде завтра. А ми мусимо бути реалістами, ми не знаємо, що буде завтра. Але Бог дав неділю, Бог дав вам клепку і мені, Бог дав вам бажання, вселив в ваше серце бажання встати і піти до церкви. Бог дав цю річ, і нам це треба цінувати. Це не є просто так. Бог дав в ваше серце, в наше серце бажання прийти до храму і сказати: Боже, я тобі дякую. Це надія, це ніщо інше. Але ви цій надії не спротивилися. Ви не сказали: полежу, пошкробаюся, до обіду буду суватися по хаті, а потім буду думати, що їсти, а потім знов спати, а потім знов їсти. І людина без дисципліни, без такого порядку, людина дійсно потім вона не знає, що вона хоче в житті. І в неї все зле, бо вона вже тоді, знаєте, як півдня посувалася і поїла, вона вже шукає, хто в хаті винний. І ж треба крайнього знайти. А так людина каже: я маю надію, я йду до Бога, я хочу жити по-Божому, я хочу. І після служби, як наші казали старші, був в церкві на службі чи була на службі, і день вдався. Все, день вдався.
Бо кожна людина хоче мати цю надію. Продовжує Святіший Отець і каже, саме Святий Дух з його постійною присутністю на шляху церкви випромінює на віруючих світло надії. Саме Святий Дух через церкву дає вогник надії. Він тримає його запаленим, мов смолоскип, який ніколи не згасає, даючи підтримку та наснагу нашому життю. І справді, християнська надія не обманює, не розчаровує, бо ґрунтується на впевненості, що ніщо і ніхто ніколи не зможе нас відлучити від Бога, від Божої любові. Це християнська надія. Ми не надіємося на Івана, Степана, пана такого-то, по батькові такого-то, з таким-то статусом, отця такого-то, єпископа такого-то. Ні. Ми надіємося на Бога. Тому Святий Дух через церкву тримає запалений вогник надії. Але щоб той вогник надії був, щоб той Святий Дух достукався до людини, людина що має зробити? Крок. Людина крок назустріч спільноті, назустріч церкві, назустріч, щоб відкрити, знайти час Святе Письмо почитати. Тоді людина каже, моя надія у Бозі. Люди, які втратили дітей, люди, які не можуть мати дітей, роками випрошують цю ласку. До речі, одна сім'я, яка більше 10 років молилися, приходили, я їх вінчав, приходили на молитву до Богородиці Гваделупської за дар батьківства, материнства. Зараз є дитинка. Ми робили базове хрещення в лікарні, але вже все добре, і вже в суботу буде хрещення, доповнення хрещення, миропомазання тут в церкві. 10 років народику не могли мати дітей. Здорові суперлюди. Жили вогником надії. Але цей вогник надії вони як підтримували? Вони кожної першої п'ятниці приходили на молитву. Вони не опускали руки, не сиділи, все зле, у нас не виходить і так далі. Ні. Кожної першої п'ятниці на молитву до Богородиці Гваделупської. 11 років, 10 років. Багато, багато. Війна, безвісти зниклі. Навіть в нас так в парафії є безвісти зниклі. Є загинуті люди. Є воїни. Ми не говоримо, ніхто не відміняв хвороби, тільки онкодиспансер подумати. Інсульти. Як людині от триматися, щоб не втратити надію?
Тому це так важливо тримати цю надію, яку Святий Дух запалює через церкву. І як мені важко, я кажу спільноті, мені важко, поможіть мені, помоліться за мене. Мені радісно, я кажу, Богу дякувати, в мене все добре. Дякую Богу, заробив копійку, кому потрібно, поможу. Маю більше продуктів, кому потрібно, поможу. Людина живе іншим світом тоді. Бо людина живе надією. І дитина, яка бачить, в мене такий тато, в мене така мама, молиться, допомагає, піклується за інших, переживає, чи комусь чогось не бракує. Ті діти, вони ростуть в іншому світі. Вони кажуть, то можна жити по-іншому. Але це є надія, яку Святий Дух з його постійною присутністю на шляху церкви випромінює на віруючих світло надії. Він тримає його запаленим, мов смолоскип, який ніколи не згасає, даючи підтримку та наснагу нашому життю. І ще одна думка про надію. Перша то була, що кожна людина має надію, і ця надія на Бога. Друга думка це була, що Святий Дух цю надію постійної присутності в церкві запалює. І третій такий момент, що ми звикли в цьому світі хотіти всього і зразу. Часто батьки кажуть це про дітей, коли вони спостерігають. Та? Дитина хоче мати вже і відразу все. І батьки, які роками щось досягали, вчилися, працювали, відкладали, аби дітей забезпечити, вони кажуть, то нема так все зразу. Ми живемо в світі, ми звикли хотіти всього і негайно, в світі, де поспіх став константою. Ми більше не маємо часу на зустрічі. Часто навіть сім'ям важко зібратися разом і спокійно поговорити. Поспіх витіснив терпеливість, завдаючи людям великої шкоди. Гору беруть нетерпеливість, нервозність, інколи безпричинна жорстокість, породжуючи незадоволення і замкнутість. В добу інтернету, де замість простору та часу маємо тут і тепер, для терпеливості немає місця. Якби ми ще могли споглядати творіння з подивуванням, то зрозуміли, наскільки б вирішальне значення має терпеливість. Коли останній раз, наприклад, ви споглядали небо? Просто от нині вийдете з храму і дивіться на небо, і кажіть, який добрий Бог, яке прекрасне небо.
Або вийти і сказати, як тут красиво, які красиві квіти, які красиві туї, яка красива спільнота. З подивогіддям дивитися на ці речі, які Бог сотворив. Це ж людина також, яка живе надією, вона на це має час споглядати. Коли останній раз ми сиділи вдома, просто говорили за столом, просто говорили. Зробили чай чи каву, чи, як італійці кажуть, діджестиво трошки, так, щоб травлення пішло, і просто говорили. Ділилися, чим ми живемо. Тішилися і казали, у мене то на роботі, у мене то, в нас в родині то і то. Бо знаєте, як інколи стається, хтось вмирає і каже, прожили 50 років, і каже, я не встигла тобі сказати все, що хотіла. А що було 50 років? Що робили? Їли один одного, виносили мозги один одному. Нетерпеливість – це частина нашої чесноти надії побути. Тому це Святіший Отець каже, не маю часу навіть, ми більше не маємо часу на зустрічі, часто навіть сім'ям важко зібратися, разом і спокійно поговорити. Поспіх витіснив терпеливість, завдаючи людям великої шкоди. Наприклад, одна з речей, які батьки мали би робити з дітьми, добрим способом, але нагадувати дітям, що ми маємо обідати разом. Обідати разом. Спілкуватися. Не просто, щоб не вмерти з голоду, бо Богу дякувати, виглядаємо всі нормально, так? Але спілкування, бути разом. Відкрити для себе терпеливість дуже корисно, як для нас самих, так і для інших. Святий Павло часто згадує терпеливість, щоб наголосити на важливості витривалості та довіри до того, що обіцяв нам Бог. Але передовсім він твердить, що Бог довго терпеливий до нас. Терпеливість, яка є також плодом Святого Духа, підтримує надію і зміцнює її як чесноту та спосіб життя. Тому навчимося часто просити благодаті терпеливості, яка є дочкою надії, водночас підтримує її. Нема всього і зразу. Скільки випробувань вимагає, наприклад, будь-яка болячка когось з нас. Де лікуватися? Коли лікуватися? В кого лікуватися? Коли буде результат? Чи поможуть ліки? Що треба для цього? Терпеливості. Надіємося на Бога, йдемо до докторів, але терпеливо ми вичікуємо результату. Це чеснота надії. Я бажаю вам сьогодні і собі так само, щоб ми цей день, недільний день Господній, в який згадуємо також святого Димитрія, і як неділя Христа Царя, остання неділя жовтня, щоб ми сьогодні думали про чесноту надії. Знову і знову.
Щоб ми нині прийдете додому, якщо вас хтось з дому не пішов до церкви, запитайте таку штуку. А на що ти надієшся в цьому житті? А чи ти маєш надію на вічне життя в небі? А чи ти маєш якісь мрії? Християнські мрії – це надії, що з Божою допомогою я бажаю чогось доброго, і Бог мені поможе це осягнути, якщо воно для мене корисно. Поговоримо про ці речі сьогодні, подумаймо. І я вдячний вам за те, що ви знайшли час, щоб прийти на молитву, поговорити з Богом, бо саме Він є джерелом нашої надії. Як сказано в Псальмі в Старому Завіті, 145-й псалом, не надійтеся на синів чоловіческих, в них нема спасіння. Наша надія тільки на Господа Бога. Слава Ісусу Христу!